За кого ви б проголосували на виборах?
На даний момент е, поки що я не е, впевнений, за кого голосувати, але надіюсь, це буде кандидат від правого сектору.
А конкретну людину важко назвати зараз.
Конкретну людину зараз ва- складно назвати. Зараз потрібно перш за все сформувати уряд. І, по-перше, і плюс ще складна ситуація в Криму. О, це потрібно зараз вирішувати даним урядом. Потім будемо думати, що за кого голосувати.
А
Подивимося, як проявлять себе кандидати.
добре, а чому саме правий сектор? Тоді можете якось зорієнтувати нас?
Ну, по- тому що правий сектор, по суті, авангард революції. І це ті люди, які, по суті, її зробили.
Я в лідерів Майдану я поки не бачу такого керівника, який очолив зараз нашу, нашу країну в такий складний час.
А яким, на вашу думку, має бути президент? От ваші основні вимоги до нього?
Ну, чесна людина, е, хозя... е, е, господарник такий, да, повинен бути. Людина не, ну, як, не, компром... не скандальна, можна так сказати, яка б не була заміщена в якихось там аферах, в якихось кулуарних таких от е, е, зв'язках, да, скандалах. Да. Це повинно бути чесно, повинен бути лідер, звичайно, організаторські мати м, такі здібності. Е, ну, я не можу. І, і, до, до якої партії належить, я так я не можу сказати.
А ця людина має пройти Майдан?
Я, мабуть, хочете спитати, чи повинен це бути до тої партії, які зараз на Майдані. Ні, я не вважаю це, що це обов'язковий критерій. Це не обов'язковий критерій. Це повинна бути така відповідальна, чесна, хазяйновита людина, яка знає, як зараз вийти з цієї економічної кризи, бо це, мабуть, саме головне зараз. Люди дуже занепокоєні з політичної кризи. Я буду дивитись на кандидатів, будемо вирішувати. А так, нема в мене зараз кандидата.
Це нічого не змінить, я вважаю.
Чого ви так вважаєте?
<laughs> Ну, тому що всі вони одинакові.
А чим, на вашу думку, тоді має завершитися оцей от Майдан?
<laughs> Таке.
Ну, люди стоять, щоб прийшла нова влада.
Ну, стоять люди, я не знаю, я ні за кого. Мені не за тих, ні за тих, мені все одно.
А вам все одно, щоб був Майдан, що стояли люди ж.
Ні, ну, але це нічого не дасть. Все одно стане хтось інший і буде те саме.
Остаточного рішення такого немає, яке незнатно, навіть незнатно, яку кандидатуру можна предлагати на виборах.
Ну, взагалі, ваші якісь особисті симпатії, ви ж в- слідкуєте за подіями.
Ну, це теж яка висок, можна об'яснювати з різних сторін. З моєї сторони, в політику не пхаюся, як кажуть.
Бо боїмося.
А таке, да. А кандидатури якоїсь теж таке з моєї сторони не знатно навіть кого можна представити.
Добре, це е, політик старої генерації, скажімо, аля там Тимошенко, е, там, не знаю, Ющенко, Кличко, чи це має бути якийсь лідер Майдану?
Лідер Майдану не Кличко, не Тимошенко, не Ющенко, не Янукович. Народ.
З народу хтось.
Народ. І боїмось. Ми дуже боїмось.
За майбутнє боїтеся, щоб виправдалися сподівання?
Ні, ми людей боїмося цих, а майбутнє, ми чекаємо майбутнього і кращого.
Я ще не вирішила.
Якісь ваші внутрішні вподобання є до когось із політиків?
Е, Зараз е, на цей момент у мене немає вирі- е, конкретного пит- е, ну як, відчуття до цих політиків. Немає. Але е, я надію, що вони порозуміються. І стара політика, во- старі е, політики, вони не зроблять наш, нам щось е, конкретно, перебудову якусь.
Тобто ви вважаєте, що це має бути геть нова людина?
Да. Геть нова, не загажована, і е, не треба е, к- кричати, що російська, українська мова, тому що русская і ру- і українська річ – це ми всі сестри і браття, так сказати. Я сама рус- русская, але я дуже добре розумію і розмовляю на українській мові.
А хто з політиків, можливо, заслуговує на те, щоб е, п- п- ну, зайняти посаду президента? З- Лідери Майдану, ви ж слідкуєте, диви- дивитесь?
Е, Парубій мені дуже подобається, Ярош мені, хоч це правий сектор, але він так він е, зненацька вийшов десь, але настільки вони е, відкриті, настільки вони правдиві, настільки вони е, чесні люди. Ну, а чи вони будуть президентами, я не знаю.
Ну, якщо за них проголосують.
Якщо проголосують, да. Но тут еще надо знать э, то, что революция революцией, а нужно еще э, нужно экспертов и э, специалистов иметь, чтобы поднять нашу країну.